Людина і довкілля. Із стародавніх часів життя людини було залежним від природи. Клімат і природа визначали спосіб життя людини, її заняття, знаряддя праці, їжу, одяг, житло, дозвілля і навіть богів, в яких вони вірили. Життя первісних людей було сповнене випробувань, адже виробляти продукти харчування люди ще не навчилися. Усе, що давала природа, люди привласнювали, нічого не виробляючи. У ті часи головним заняттям людини було збиральництво, тобто коли збирають гриби, ягоди, фрукти, овочі, те, що саме росте в дикій природі, полювання на тварин та рибальство. І така форма господарювання називається привласнювальною, оскільки люди забирали, привласнювали дари природи. З часом, збираючи зерна їстівних рослин, людина помічала, що зернини, які потрапляли в землю, навесні проростали, і пізніше можна було зібрати такі самі зерна. І близько 10 тисяч років тому відбувається так звана неолітична революція. Тобто люди від привласнюючої форми господарства переходять до відтворюючої. Тобто замість того, щоб просто самим збирати ті продукти, які і так є в природі, людина вчиться вирощувати ці продукти. Відповідно, люди почали обробляти землю, засівати її, тобто займатися землеробством. Нерідко з полювання давні мисливці приносили молодих тварин, навчилися їх доглядати, отримувати м'ясо і молоко. І таким чином виникає ще одна відтворююча форма господарства – скотарство. Виникнення землеробства і скотарства мало велике значення, оскільки тепер людям не потрібно було долати великі відстані в пошуках їжі, і вони могли засновувати тривалі поселення. Таким чином формується осілий спосіб життя, але залишається й кочовий. Якщо раніше, коли люди використовували лише привласнювальні форми господарства, люди постійно переміщувались, тому що вони об'їдали певну місцевість, їжа в ній завершувалась, вони йшли шукати нові місця, де знову можна знайти тварин, де в річках чи в озерах водиться риба, і де ростуть гриби, ягоди, фрукти, овочі і так далі.
То у випадку з формуванням землеробства тепер не було потреби постійно переходити на нові місця, достатньо було вибрати місце, придатне для обробітку землі, і вирощувати там ті овочі, фрукти, які можна. У випадку зі скотарством, навпаки, кочова форма господарства, кочовий спосіб життя більш властивий скотарству, оскільки тварини та діють за тим же самим принципом, що колись люди. Вони об'їдають всю місцевість і треба їх переганяти на нове місце, де вони ще все не об'їли. Тобто треба постійно кочувати, постійно переміщуватися. Осілий спосіб життя сприяв розвитку ремесел, тому що тепер, коли люди знаходяться на одному місці і здатні обробляти землю, потрібно вдосконалювати цей процес і покращувати своє власне оснащення, можливості обробітку землі, укріплювати свої поселення. І таким чином з'являються ремесла, тобто виготовлення різних виробів, необхідних для повсякденного вжитку – посуду, одягу, хатнього начиння, знарядь праці. Таким чином, на зміну привласнювальній формі господарства остаточно приходить відтворювальна, але це не означає, що привласнювальна форма господарства перестає існувати. Просто мисливство, рибальництво та збиральництво стають додатковими джерелами їжі, а не основними. Тривалий час господарство людей було натуральним, тобто продукти вироблялися лише для задоволення власних потреб. Але з появою відтворювальних форм господарства з'являється таке поняття, як надлишок продукту, коли продукту виготовлено більше, ніж потрібно для споживання. Цей надлишок можна обміняти на щось, що людині більш потрібно, наприклад, на одяг, можливо, на якісь предмети, яких не вистачає, предмети побуту, предмети, необхідні для обробітку землі і так далі. І згодом люди почнуть продавати свої вироби за гроші, тому що грошовий еквівалент є зручнішим, ніж бартер. Бартер – це обмін товару на товар. Уявімо, що, наприклад, ми вирощуємо картопельку. Ми назбирали картопельки на 10 мішків, а нам потрібно 5 мішків. Отже, 5 мішків у нас є надлишком. Цей надлишок ми можемо обміняти, але щодо кожного товару встановлюється окремий бартерний курс. Наприклад, Оскільки картопля легко вирощується, то, скажімо, для винограду бартерний курс буде не на користь картоплі. Ми за 5 мішків картоплі, можливо, зможемо отримати тільки кілька кілограмів винограду. Або так само з м'ясом, лише кілька кілограмів м'яса. В той час, якщо ми вирощуємо велику рогату худобу, то з одної корови м'яса ми можемо обміняти на і 5 десятків мішків картоплі. І бартерна форма, оця форма обміну товару на товар, вона проблематична, оскільки кожен раз треба встановлювати курс, тобто домовлятися з людиною, скільки вона готова віддати свого товару в обмін на ваш товар. І набагато простіше це робити, коли є гроші і грошова форма отримання прибутку. Ми просто продаємо свій надлишок, отримуємо за нього гроші, а гроші вже використовуємо як хочемо. Таким чином отримується ще більший прибуток, і це дозволяє людям наймати додаткових працівників, щоб розширювати свої форми господарства і заробляти іще більше грошей. І таким чином поступово формується ринкове господарство, головною метою якого є саме отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. І у наш час ринкове господарство є найпоширенішим у світі. Тобто, натуральне господарство – це коли ми вирощуємо для себе, а можливий надлишок продаємо. Ринкове господарство – коли ми вирощуємо саме в першу чергу для продажу, а за отримані гроші ми можемо купувати все, що завгодно, в тому числі ту саму їжу. Уся історія людства – це історія взаємин із природою. Діяльність людини завжди впливала на стан довкілля. Найчастіше цей вплив був, на жаль, негативним. Особливо збільшився тиск людини на природу в часи прискорення технічного прогресу, починаючи з 18-19 століть. Поступово люди зрозуміли, що своїм безгосподарним ставленням можуть знищити землю і власне середовище існування. Тому в другій половині 19 століття у розвинених країнах створюють перші природоохоронні об'єкти, такі як національні парки. В Україні проблемі охорони довкілля приділяється значна увага. У Конституції України закріплено екологічні права і обов'язки громадян, діють екологічні рухи, активними учасниками яких є молодь і школярі.
Стаття 50 Конституції України визначає, що кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. А стаття 66 зазначає, що кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі. У наш час охорона довкілля є одним із головних завдань, якими опікуються громадські активісти, екологічні організації, уряди держав і світові організації, зокрема і ООН. На жаль, зараз, станом на 2024 рік, в умовах повномасштабної війни Російської Федерації проти України, нам не те, щоб є коли задумуватися про екологію, коли величезні території нашої країни піддаються постійним обстрілам, вибухам, мінуванням. Все це надзвичайно сильно шкодить природі. І розібратися із цим ми, по великому рахунку, зможемо тільки по завершенню війни. Але навіть такі жахливі і важкі умови не мають нам давати можливість не впливати на екологію власними силами. Ну, тобто, якщо ви викидаєте сміття, старайтеся його сортувати. В загальний смітник викидати сміття, яке не сортується, і, відповідно, в сортувальні контейнери ті види сміття, які там передбачаються. Продовжуйте або почніть виокремлювати макулатуру, папір, картон, які можна не просто викинути, їх можна здати ще й отримати за це гроші. Те саме стосується скляної тари, те саме стосується пластикових пляшок, так званих ПЕТ. Те саме стосується металу. Та? Нам потрібно на повсякденній своїй звичайній основі продовжувати позитивно впливати на екологію в межах своїх можливостей. Тому що якщо ми будемо знаходити собі виправдання один раз, значить ми зможемо знайти собі виправдання і в другий, і в третій, і коли завгодно. Наше повсякденне життя у тих, у кого воно, ну, принаймні, не змінюється, кому пощастило знаходитися подалі від фронту і підтримувати той спосіб життя, який вам був властивий і раніше, то все ж таки намагайтеся своїми діями, якщо не покращувати стан екології, то хоча б його не погіршувати, не викидайте сміття просто куди попало, Хоча б. Тому що війна завершиться, а екологія сама по собі не відновиться. Вона потребує наших зусиль і зараз, і потім, і в далекому майбутньому. Якщо, звісно, ми не хочемо самостійно своїми силами довести нашу планету до такого стану, що життя людства на цій планеті буде неможливим, а значить, ми всі благополучно загинемо. Тому, щоб цього не допустити, ми завжди маємо пам'ятати про екологію навіть в надзвичайно важких умовах.